У кожному класі є дуже гарна дівчинка, яка сидить на першій парті, усміхається вчителям і фактично за її гарні очі їй ставлять оцінки, бо ж не поставиш ти оцій дитині двійку за поганий нахил чи за повільне читання, а далі не покладеш, бо вона не розуміє математику, навіщо з такими віями математика. Ця дитина буде завжди на сцені школи з віршиком чи танцем, а оцінки їй буде заробляти якась подруга, яка не така гарна, зате розумна. То я така подруга. Чому я хотіла дружити з Настею? Сама не розумію. Вона була така гарна, що мені хотілося бути просто поруч. А для того, аби вона зі мною дружила, я давала їй свої цукерки, а далі домашнє завдання. Звичайно, що моя мама і бабуся говорили, що Настя мене просто використовує, але я не розуміла, що то за таке слово. Хай це робить, але ж вона така гарна і вважає мене подругою. Якось в школі нас повезли на конкурс пісні. Голос в Насті був не дуже, тому вчителька порадила, аби я співала, а Настя просто відкривала рот. Ми отримали призове місце. Я тоді зрозуміла, що бути гарним – це велика удача, це щось таке, як виграв в лотерею мільйон і вже маєш на все своє безбідне життя. Тому я й перестала з нею дружити. Може, наочно дійшло, що означає слово «використовує». Долі нас ще більше роз'єднали, коли ми обрали різні виші. Я вчилася і мала друзів, про Настю згадувала хіба, коли проходили конкурси краси, бо була певна, що вона приймала в них участь. Я вийшла заміж, у мене є двійко діток, і все пішло добре, якби одного разу в соціальній мережі мені не висвітився запит в друзі від Насті. Я проглянула її профіль, все як і очікувалося, дорогі речі, готелі, країни, чисто тобі якась блогерка. Я б і не прийняла її в друзі, якби вона ще й не написала мені: «Вітаю, подругу дитинства, моя найкраща подруга дитинства, відгукнися». Як не відповісти на такі лестощі? В мені знову прокинулася та восьмирічна дитина, яка хоче хоч побути біля чогось дуже гарного. Ми зустрілися, вона дуже гарно виглядала, як завжди. Почали згадувати минуле, і тут вона почала говорити. А пам'ятаєш, як в 5 класі ми поїхали на той конкурс співів? Пам'ятаєш, я лиш рота відкривала, а ти співала. Ой, що то було за сміху, коли ми ще й приз виграли. Таке не забудеш. Я почала тверезіти від її чарів. Ой, а там взагалі до моєї мами причепився якийсь дядько і почав просити, аби я негайно пішла вчитися співам, бо голос у мене просто неймовірний, і його гріх отак занапастити. Потім навіть нам телефонував, але мама відмовилася.
Чого ж вона мені нічого не сказала? Питаю я Настю. Ой, та звідки я знаю, а тобі що, треба було тих співів, і без цього прожила. Вона хіхікала, а я дивилася на себе ніби збоку. Я дозволяю їй бути ось такою, повною егоїсткою. Я толерую це. Я не відмовилася від зустрічі, хоч знала, що вона мені ні до чого, а тепер ще й мати її таке вчинила. Чому? Я ж колись мріяла бути співачкою і з товкачиком завжди перед телевізором співала. Хто знає, як могло скластися моє життя, якби я таки пішла в ту школу. Але ці люди такі були засліплені власною красою, що інших просто не існували. А я та інша й далі дозволяю з собою отак поводитися. Чесно, я просто змусила себе встати і піти. Не красило мене й те, що я щось бурмотіла про погане самопочуття, а не в очі сказала, що я про все це думаю. Добре, що хоч стало духу видалити з друзів і заблокувати. Ось так до 40 років живеш і все ще не можеш зрозуміти слова «використовує».
Підпишись, підтримай українськомовний контент.